Картопелька року. Червоненька знаружі, але ще дивіться, ще й досі шкребеться, яка красива, де. Не, ну реально прикольний колір, да?
Ага.
Прикольний. Ну, але ми будемо картоплю на деруни, хоч колись, коли я був малим, то казали, що із молодої картоплі погана жарюха і погані деруни не можна зробити. Але я думаю, що вона вже не така вже і молода, але ще шкребеться. І копати ми ще будемо не скоро. Як виглядає вона на колір? От така вона. Ну така вона, ну, в принципі, біла, якщо взяти на фоні червоної, да? От, але вона все одно не дуже-дуже біла. Вона такого кофейного якогось такого оттіночка, такого є трошки, да? Так що ми зараз почистимо це все діло і будемо робити дерунчики з Лесією Петрівною, так як Надюшки немає, то обично з Надюшкою ми це все діло робимо. Ну, але що маємо, те маємо. В принципі, картопля не дуже була така здоровецька. В кущах також її не дуже багато. Але почитавши її характеристики, то так воно в принципі і є. Але один плюс, що вона стійка до хвороб. Хоча б не сказав би, є ось деякі моменти, але вона з цими такими всякими різними моментами, в принципі, я думаю, що буде лежати. От. Дуже плотна картоплина. Дві цибулинки наші, дивіться, цибулька. Ми пообрізали, хотів би сказати, в принципі, своє таке бачення по поводу цього лайфхака, по якому ми чистили цибулю. Плести в косічки я не схотів. Хоч одна моя підписниця Ніна Лисиця обіцяла мені, що прийде поплете. Але суть питання в тому, що ми її обрізали посередині. Ну, це, мабуть, перший раз я так зметикував по-дурному, по-простому, але не жалкую, що я так зробив. Дивіться, що я зробив? Я цибулю, коли чистив, я просто взяв отакий був десь пісюнчик, отакий. Я його обрізав. Тобто я обрізав посередині. Тепер диви, що вийшло. Бачиш? Де? Він типу законсервувався, а? Оце вся картопля. Диви, ось тут та сама ситуація. Ось бачиш?
Угу.
Самий вершочок таке наче законсервувався. А ті роки, коли там бабуся наша Надюшка обрізала з Лесі Петрівною, обрізали, ну якось хотілося, щоб красиво було коротко. І виходить, коли коротко обрізаємо, отут того, то типу, виходить, ми відкриваємо, туди заходить кисень. Походу, так виходить, да? А так це типу, у нас вона законсервірована. Подивимося, наскільки в цьому році довше пролежить наша Цибуля в порівнянні із прошлим роком. В прошлому році ми її разів 3, мабуть, чи 4 перебирали. Дуже активно вона гнила. Сорти, в принципі, всі ті самі, починаючи з радара, от, самого ходового. От. Так що, ну, якось так. Хвостик не відрізаємо. Навіщо? Я думаю, ви знаєте навіщо. Я думаю, ви напишете в коментарях, так як ми будемо робити деруни, та в принципі навіть і не деруни, хвостик треба залишати. Отак. Так що картопелька Рокко. Я, звісно, од неї не в захваті. Одне, що мені подобається, просто колір. Красиво. Красиво. З вигляду, але більше віддаю перевагу все-таки жовтим і білим сортам. І які б я сорти порекомендував би, щоб люди садили для себе, якщо невелика ділянка землі, це все-таки ж та ж сама Венета, Гренада, Королева Анна, Саншайн. Ну і ці сорти, що ми, в принципі, в цьому році посадили, це Гала і Сорая. Як вона себе покаже ну, на наступний рік, як ми посадимо її, да, я не знаю, бо деякі там підписники писали, що також купували картоплю посадкову у фермерському господарстві Маланка, і вона чомусь у них тільки один рік родила. І дехто там писав, ой, Сорая, вона також, типа, це не сорт, це гібрид, вона буде родити тільки один рік. Ну, ми подивимося і вам розкажемо, якщо доживемо, звісно. І розкажемо, як вона себе покаже на наступний рік. В принципі, кожен рік він різний. І все залежить не тільки від сорту картоплі, хоч від цього теж багато чого залежить, а також залежить від погодних умов, від того, як ґрунт збагачений, чи є у вас там какашки, чи немає какашок. Це також впливає не тільки на рост, а також на смакові якості тих чи інших овочів на вашому городі. Так що далі буде у нас шкварчання сковороди. І як буде Шелудько їсти деруни, я вам розкажу. Але кожен сорт по-своєму, він класний. І не з кожного сорту можна, наприклад, там одні більше відповідають там жарінню, одні варінню. Ну, якось так. Тож білі сорти, вони більш розваристіші. Хоч гала, вона йде, це та картопля, яка йде і на жарьоху, і на мундірку, і вона йде, це також на чіпси йде по характеристикам. Хоч ця картопля також робиться, з неї можна робити і чіпси, і йде на жарьоху. Ну, сьогодні ми її потремо. І хтось там каже, да перекрутіть на м'ясорубку з насадкою і жарте деруни. Ні, друзі, тут є свої моменти. Ви візьміть картоплю, навіть пожарте. Візьміть, поріжте дольками, поріжте полукольцями, поріжте соломкою.
І картопля буде на смак різна. Чому? Не знаю. Ну от якось так. Ну вона буде смакувати по-різному. Так що якось так. Так що далі буде, відпускаємо нашого оператора. Оператор йде до своїх подружок, там його ждуть. От, ну а я далі в наряді на кухню чищу картоплю. Так що деруни, як таке може бути? Із дерунів з картоплі получилися, дивіться, які штуки. Як таке може бути, га? Це хіба це картопля, Леся Петрівна? Я наче руку чистив. Оце що таке ж?
Ну ти собі руку, я собі баклажани.
А це що, шпуко якесь чи що?
Да.
А це що це таке було?
Баклажанна ікра.
Обожди, це не це якась це новий рецепт?
Це я сама придумала.
Ні, ну так як народжуються рецепти? Ну от як народжуються?
Ну, от мені так захотілося, понімаєш, так і зробила.
Ну, я ж людям і об'ясняю, що рецепт народжується. Ну, от хтось щось вечерять готовив, там, щось перепутав, або просто щось експериментував, і вийшло от таке дя. Так що в нас тут жариться, наче на свадьбу. Щось вона туди накидала чеснику багато, да? Помідори там туди-сюди, щось я бачив, тушилось, булькало.
Перець, цибуля.
Ну, спочатку там тушились помідори, я так бачив.
Да.
Робилась така томатний соус.
Я взагалі-то його не робила, то у бабушки остався томатний соус.
А, те, що осталося, те, що не вилилося, да?
Да.
Одервалася ручка у нас, у нас аварія була. І дивіться, яка у нас ось гора, Шелудько, бачите, на що перейшов. Сала в мене нема.
Ні, це вони остинуть, я зроблю маринад і залю його маринадом, слоями переложу чесничком і цибулю.
Так що їмо таку штуку.
І будуть такі мариновані баклажани, дуже добрі.
Ну, я не дуже таке люблю, звісно.
А я люблю, ну ти не любиш.
Ну, дівчата люблю, ну, дівчата, бабушка любить, Леся Петрівна любить. Мені подобається, як воно пахне. Так що, ну, оце ця штука мені більше подобається, звісно.
Баклажани. А будеш їсти цього.
Воно там парова банька, воно випарується на маленькому вогні, да?
Ну, воно ж обжарене, баклажани були ж обжарені.
Ну, булькає ще й досі. Буль, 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 буль. Там, да?
Угу.
Да, булькає там ще. Так що, а що, що, зараз це дожарюється, каже Леся Петрівна, щоб було швидше, раз не хочеш їсти такі гарбузи, то бери, каже, очі, братанчик, каже, цю тертушку да три картоплю.
Да.
Так що зараз тру картоплю і далі будуть деруни. Так що так власть міняєте.
Будеш терти вперемішку з цибулькою.
Хорошо, щоб що, не чорніло?
Ні, ну я знаю, що вона не должна черніть, але все-таки.
Наша картопля не должна чорніти. Да.
Тікай, бо зараз буде ляпать.
Так я ж далеко.
Воно ж жариться, бачиш, плюшкає.
Блю-блю-блю. Так що чим класна шурша, можна жарити на велике.
Ляпать.
Да, ляпать на велике.
А потім помить.
Да, оце один плюс. А така, чого у вас така чиста кухня?
Це ж я в кухні, я би це всього не робила, я кажу чесно.
Умерла. Я ж кажу, один плюс, як ми перейшли жити на участок, ми навчилися, ні, ми не навчилися, ми Коротше, почали смакувати рибою, тому що її можна було жарити так, щоб вона може, да, не варилася.
А не варить, да?
Так що така у нас історія вечеря.
Так ото ж не марно кажуть і наші підписники, які отримали в подарунок таранчук, кажуть, ну блін, ну ми дома жаримо, у нас так не виходить. Я кажу, звісно, тому що треба на великому огні, щоб летіло скрізь і все.
Ну, звісно, не буде. Ну, по-перше, тут навіть не як на великому огні. Ти сковороду ляпнув. Тут хтось уже тебе щось свиснув, ти на паузу поставив, вибіг, прибіг, вона димить. Ти бігом тяп-ляп там нарізав, що попало брязно. І кожен раз він начебто і однаковий, але кожен раз він різний. Так як кажуть там деякі люди, ми дивимося кожен раз таранчук свіжину, і кожен раз поріз.
Кожен раз по-різному, да?
Правильно, це зовсім різна свиня. І в кожної свині там свій вік і т.д. і т.п. Наступний у нас буде, то скоро буде. Так що, друзі, якось так. І перепілочки тримайте. Тримайте, мотивуйтеся. Багато людей зараз, як там, перебрали оцю важку артилерію, скинули на маленьку, і реально перепілочка — це класна штука. Так що працюйте, вилуплюйте, смакуйте і реалізуйте. Продать без питань. Так що от така історія. Ну, а ми будемо їсти, перепілок у нас нема. От. Ну, зато у нас є кабачки, оці баклажани, кстати, з городу від Надежди Анатоліївни.
Це баклажани.
От, і картопля. Ну, якось так.
Так, я пішла тобі по картошку, да?
Давай, давай. Сергійович, ти бачиш, бляха, як реактивний самоліт. І це зараз почнуть мені писати. Шелудько, да перекрутили на кухонному комбайні. Да є у мене кухонний комбайн, у мене є м'ясорубка професійна. У мене є дуже багато різних моментів в житті. Але я вам, друзяки, скажу, є крупніша терка. Але деруни від слова дерти, а не від слова крутить на м'ясорубку. І являюся гурманом картоплі. Ну реально, для мене картопля, вона оці даже тонкості, оце на смак. От я вже, ну я знаю, що ця картопля не дуже така класнюча. Було б краще, звісно, із тої картоплі, що ми з Назаром копали, із сорої. Ось тої була б класна. Але так як сюди у нас додається цибулька, да, там додається яєчко, там, солька, перчик і різні речі, то вона, звісно, буде смачна. Ну, смачні дерунчики, але ми їх ще побачимо, як вони будуть виглядати на сковороді. Я думаю, з тої картоплі сорая реально були б, мабуть, найсмачніші деруни. Це я вам серйозно кажу. Або з королеви Анни. От. Ну і з Венети теж будуть класні. Так що, я думаю, що ми ще з Надюхою для порівняння, можливо, туди трошки пізніше заснімемо дерунчики із картоплі сорая. Там реально картопля здорова. І деруни обично з чого жарять? От, ну, її жарять з великої картоплі. Ця картопля, в принципі, середнього такого формату. І вона, я думаю, що вона більш підходила б нам би на жарьоху. Ну, це я думаю, що більш такого. Так що Зараз ми це все діло перекалампецаємо, відберемо трошки водичку, от яка тут виділилася при натиранні. Натер я ось вже отаку цілу кучу. У мене навіть немає таких штучок. І в мене вийшло, ось, друзяки, що я вам хочу сказати. От, отакий тазочок. Я думаю, нам хватить його, Надюшка десь там підтягнеться, так? І от така маленька, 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 маленька тьорочка. А чого мені краще терти, чим моїм дівчатам? Тому що в мене ногтів немає. От. А у дівчат є ногтики. Так що, друзяки, тьорочка, звісно, не в дугу. Я маю на увазі в порівнянні з тією тьоркою, яка була колись у мене в дитинстві. От. Я дуже любив деруни, але не любив я чистити і терти картоплю. Так що така міні-міні-міні мелка така терочка, типу взяти гвоздем, ну, блядь, і поробити дирки. І була б класнюча цього. Все, це йде на мийку, зараз Леся Петрівна прийде, додає остальні вещі. Саме головне, щоб там яєчко було. І бажано не одне. Да? Так що в селі все своє. Цибуля на городі виросла, картопля на городі виросла, яєчко я там одне знайшов. Перед цим там Леся Петрівна з бабою теж пару штук знайшли. Тобто все своє. Гроші не треба платити, як там дехто думає. Але реально кожен із нас повинен знати ціну і цієї картоплі, і того яйця, і тої цибулини. Цініть свій труд, рахуйте. Я не то ж там, щоб ви задирали ціну, але ви повинні знати навіть своє. Скільки ви витратили на посадковий матеріал, скільки ви часу уділили для цього всього моменту. І з цього формується ціна. От якось так. Так що, друзяшки, далі буде. Далі буде шкварчання сковороди. Правда, не таранчук буде, а буде. Ай, будуть деруни. Тому що скоро вже сезон картоплі. Ну, він вже де в кого і начався, а де в кого навіть і закінчився. Ну, а в нас ще поки ні. Так що працюємо. Та воно ж ситуація яка? Ситуація така. І коли готовляться деруни, це так як сьогодні баба Надя робила помідори з Надюхою. Знаєш, як вони робили? Бабушка знайшла сельдерею, знайшла моркву, там листя, коротше, накидала все в банки. І все, і каже, новий рецепт. Хопа, що ми знайшли? Часнику знайшли, воно банок понаставляла, понакидала. Сюди що йде? Мука, перець, соль і все на глаз. Чого? Тому що це для себе. Ну там, і саме головне,
Всі це роблять на глаз, мені здається. Це тільки
на око, на око. І саме цікаво, дивіться, у вас нема таких два яйця, тому що це два яйця від міні якоїсь курки, голубене яйце, <laughs> бачите? Це вона.
ні з зеленкуватим оттінком.
Це ти знайшла одне, да, і одне я знайшов.
Да.
Ну, не я знайшов, мене так заставили піти проконтролювати ситуацію. От, ну я, коротше, якийсь малий такий жовток. Тобто, саме головне, що ти водичку ту зібрала, да, трошки злила?
Ще не збирала, я потім її зберу.
Не збирала? А я ніколи не збирав у дитинстві. Не знаю. Ну, правда, воно бризкало мези очі мені. Ну, було по красоті. Але я ніколи не додавав муки.
Не любив багато муки.
Ну, мука надо, але я не знаю, як ти тоді її жарив, і води, якщо ти воду не зливав,
Я багато яєць туди лупашив. Ніколи не зливав. Так що, друзяка, ви напишіть, ви зливаєте водичку ту з картоплі чи ні?
Надо, щоб була для клейкості.
крохмал.
Ну, яйця для клейкості. О, так що додається мука, соль, перець, часник давлений, все по вкусу, цибулю я потер, картопля.
Мука як загустить.
Ну, все залежить від картоплі, це основа. Але як думаю, посолите, поперчите, то буде по красоті. Все, не буде тебе знімати, кидай. Вона шаманка зараз нашаманить, понакидає. Я вже буду на сковороді жарити і вам скажу, чи смачні вони, чи ні. На око, отак, тяп, ляп, шляп, все. Лайк Петровні поставте, не забудьте.
Немає там 2 ложки чи 3 ложки, скільки мені захотілося, скільки вкинула.
Ні, ну, хочете, щоб більше було, то буде більше. Правильно, так як в армії. Хочете більше картошки пюре, долили більше води. Ну, тоді така була ситуація. Тому що прапорщик собі забрав, плюс вона гнила, погано збереглася, плюс наряд украв із парку, забрав собі там пожарить. Ну і, коротше, нехватка була. Надо було розбавляти. Ну, тут треба додати, щоб було багато. Щоб жарити їх до ранку.
Та ну, в мене здорова сковорода.
Тяп-ляп і все буде чинчинарем. Ти їси? Не дуже, ну любиш, да?
Ну, Лера деруни не дуже.
Надюхін і я.
Я не люблю, но я їсти можу.
Ось Олеся Петрівна вже накрутила, бачили? Оце і біди. Ні, ну з помідором воно таке тоді добре.
Оце дуже Там ще й шинка всередині.
Да? Да?
Не тільки.
Отак. Так що по красоті. Все, чекаємо Лесю Петрівну вже на кухні. А я люблю, як вони жаряться і тирить.
Та йди витрати, уралом не кидай.
Тут. <laughs> Ну що, друзяшки, процес іде, контора пише. Слюні течуть, це просто якийсь капець. Що ми можемо сказати, Леся Петрівна, по картоплі, але ми не впевнені.
Ще не пробували.
Ми не впевнені на смак, зараз будемо казати, але суть питання в тому, що трошки дуже багато вологи, але ще більш за все, що вона молодувата.
Ну, це думаю. Да.
Бо ця ще шкреблася і може і за те, що також погодні умови. У нас дуже-дуже багато опадів випадає. Ну, у нас на протязі всього з травня місяця, травень, червень, липень і серпень. І кожен день у нас ідуть дощі. Десь тут ще молодувата.
Ні, я все-таки думаю, що вона просто ще не зріла.
Але вигляд.
Зачасту вже ж деруни жарять, коли картоплі копають.
Да. Ну я ж кажу, моя баба казала, я завжди хотів дерунів або жареної картоплі, а вони казали, ні, це треба із старої картоплі. Ну от така історія. Так що тут ще дожарюється, тут така красота. Я зараз не видержу, я по-любому по гарячому зараз хочу одненького з'їсти.
Якраз собі на сіль
І вам скажу, які вони, і на сіль, каже Леся Петрівна, скаже.
По глаз глазом.
Ну і вийшли ми з цієї ситуації як? Ну, Леся Петрівна додала ще, да, ще трошечки додала мукички.
Трошки додавала більше муки. Але, ну, я думаю,
Ну, з виду начебто нічого, бачите. А я вам просто зараз Ну, скажу вам одне. Ну, я їм не солене. Мені Ні, але такі хрумкі просто капець, друзяки.
Не солене? Короче, добавляти солі, да?
Не, хороші.
Так хороші чи добавлять?
Хороші, бо вони самі добрі. Чого? Бо тому що я любив отакі тирить, тому що вони хрумтящі. Коли вони полежать, вони вже не будуть такі хрумтящі. І ми в дитинстві тирили. Тирили деруни із сковороди. А бабуся або мама кричала, що не їжте, бо буде живіт боліть. Ну, живіт і по сьогоднішній день не болить.
Я ще раз питаю, соль добавлять?
Ні, мені не треба. Я думаю, що твій соус якраз буде чотенький. Ах. Це просто кайфота. І часничок ощущається. І цибуля тут є, все тут є. Все, що було у нас на городі, все туди вперло. Кроме помідорів і огірків. Я зараз представляю цей момент. Я там бачив жовті ті помідори, вони реально смачнющі такі.
Ти що ж помідори любиш?
Я буду їсти помідори з таким дерунами. Це просто по красоті. Ну, і Леся Петрівна буває, мені робить свято, я прям можу їсти з сковороди.
А мені, аби не голодні були, там хоч сковороди, хоч.
Вона на мене, вона не кричить, що буде живіт боліть, як кричали мої батьки. Так що, друзяшки, працюйте, тріть картоплю, жарте деруни і смакуйте. Я впевнений, що після цього відео не одна родина насмажить, нажарить і.
Ні, я чесно кажу. Ну да, тільки ж натерти, це сама велика проблема.
Не знаю, мені дуже сподобалось терти, тертушка класна, да.
Ой, да? Ой, круто. Хорошо, я буду знати.
Ой, так що я, друзяшки, як би там не було, я просто хочу стирити ще одного. По красоті я просто не можу з вами не поділитися, це реально просто красота і смакота. На кого бісить моя небрита голова, ну то вже таке 13 питання, але завидуйте мовчки, хто там хоче таке написати, тому що це просто реально, просто це капець. Всім смачного, а в першу чергу мені. І дякую Лесі Петрівні. Всім пока.